Привіт, друзі! Сьогодні розповім про акцію ощадбанку для пенсіонерів, яка дає можливість отримати 5 тисяч гривень на комуналку. І одразу хочу попередити про шахраїв, які вже почали цим користуватися. Бо як тільки з'являється реальна програма допомоги, шахраї одразу роблять підробки, розсилають повідомлення: "Ви виграли 5 тисяч, перейдіть за посиланням", і люди втрачають гроші. Тому сьогодні розповім дві речі. Перше, як справді працює акція ощадбанку, щоб ви знали реальні умови. І друге, як розпізнати шахраїв, щоб не втратити свої гроші. Це важлива інформація для всіх, хто отримує пенсію. Передайте це відео знайомим пенсіонерам. Лайк, підписка, поїхали. Отже, перше, яка акція у ощадбанку? Називається вона «Моя турбота». Це спільна програма ощадбанку і платіжної системи MasterCard. Суть акції. Щомісяця розігрують 40 призів по 5 тисяч гривень кожен. Ці гроші можна використати тільки на оплату комунальних послуг: електрика, опалення, вода, газ. Скільки триватиме? Акція почалася у червні 2025 року і триватиме до 15 березня 2026. Тобто ще 2,5 місяці акція діє. Всього за весь період 360 пенсіонерів отримують по 5 тисяч. На загальну суму 1 800 000 гривень. Хто може взяти участь? Дві обов'язкові умови. Перша умова. У вас має бути пенсійна картка MasterCard від ощадбанку. Саме на цю картку має надходити пенсія. Які картки підходять? Стандартна MasterCard, MasterCard World, MC Debit, MC Debit World. Головне, щоб це була пенсійна картка і пенсія на неї надходила. Друга умова. Треба розрахуватися цією карткою на суму від 500 гривень одним платежем. Можна в магазині, аптеці, супермаркеті. Можна онлайн-платежем. І все, більше нічого робити не треба. Не треба реєструватися, не треба заповнювати ніяких анкет, не треба нікуди дзвонити. Як тільки ви розрахувалися карткою на 500 гривень або більше, ця транзакція автоматично потрапляє в базу акції. І ви автоматично берете участь у розіграші. Що важливо, кожна покупка на 500 плюс гривень – це новий шанс виграти. Тобто, чим більше ви користуєтесь карткою, тим більше у вас шансів. Як визначають переможців? До кінця кожного місяця проводять випадкову вибірку через спеціальний онлайн-сервіс. Випадково обирають 40 переможців. Протягом 3 робочих днів після розіграшу переможцям на картку надходять 5 тисяч гривень. Ці гроші можна використати тільки на комуналку. От така акція. Реальна, офіційна від ощадбанку. Діє до 15 березня. Ще є час взяти участь. А тепер дуже важливе, як шахраї це використовують. Як тільки з'явилася ця акція, шахраї одразу почали розсилати підроблені повідомлення. Приходить вам у Viber, Telegram або SMS. Текст приблизно такий: "Вітаємо, ви виграли 5 тисяч гривень в акції ощадбанку «Моя турбота».
Для отримання коштів перейдіть за посиланням та заповніть дані. Або ще варіант. Вам нараховано 5 тисяч гривень компенсації за відключення світла від Ощадбанку та Укренерго. Натисніть сюди для отримання. Це все обман. Зараз розповім, як це працює і як не попастися. Перше. Ніяких повідомлень про виграш Ощадбанк не розсилає. Якщо ви виграли, гроші просто надходять на вашу картку. Без ніяких повідомлень з посиланнями. Друге. Ніяких компенсацій за відключення світла Ощадбанк і Укренерго не платять. Це вигадка шахраїв, такої програми немає. Як працює шахрайська схема? Ви натискаєте на посилання, відкривається підроблений сайт. Виглядає майже як справжній, логотипи Ощадбанку, все красиво оформлено. Там просять ввести ваші дані: прізвище, ім'я по батькові, номер телефону. Потім номер картки, термін дії картки, потім три цифри з зворотного боку. І ось тут ви втрачаєте гроші. Бо як тільки ви ввели номер картки, термін дії і CVV-код, шахраї одразу знімають всі гроші з вашої картки. Або ще гірше, вони можуть оформити кредит на ваше ім'я, збільшити кредитний ліміт, зняти кредитні гроші. І потім ви будете зобов'язані це все повертати. Як розпізнати шахраїв? Зараз по пунктах. Перше. Якщо вам приходить повідомлення з посиланням про якийсь виграш чи компенсацію, це обман. Справжній Ощадбанк такого не робить. Друге. Якщо просять ввести CVV-код, три цифри з зворотного боку картки, це 100% шахраї. Ніколи нікому не називайте ці цифри. Третє. Якщо просять заплатити щось, щоб отримати виграш, це обман. Наприклад, заплатіть 100 гривень комісії, і ми вам перекажемо 5 тисяч. Це розвід. Четверте. Якщо поспішають, пишуть, у вас залишилось 2 дні, щоб отримати виграш, або до кінця дня встигніть оформити. Це тиск, щоб ви не встигли подумати. П'яте. Якщо повідомлення прийшло навіть від знайомого, це не означає, що воно справжнє. Бо у вашого знайомого могли вкрасти аккаунт або заразити телефон вірусом. Як захиститися від шахраїв? Зараз покроково. Перше. Ніколи не переходьте за посиланнями з повідомлень у месенджерах. Якщо хочете перевірити інформацію, відкрийте офіційний сайт Ощадбанку самостійно. Друге. Ніколи не вводьте CVV-код і термін дії картки ніде, крім офіційних сайтів магазинів, де ви свідомо щось купуєте. Третє. Якщо сумніваєтесь, зателефонуйте в Ощадбанк на офіційну гарячу лінію. Запитайте, чи справді є така акція чи виплата. Четверте. Не спішіть. Якщо вас підганяють і кажуть встигнути до кінця дня, це ознака обману. Справжні виплати ніколи не мають таких жорстких термінів. П'яте. Розкажіть про це літнім родичам, знайомим, бо саме пенсіонери найчастіше стають жертвами таких схем.
Що робити, якщо вже попалися? Покроково. Перше. Одразу блокуйте всі ваші картки. Телефонуйте в банк, кажіть: "Заблокуйте всі мої картки". Так ви збережете гроші, які ще залишилися. Друге. Відключіть телефон від інтернету. Вимкніть Wi-Fi, вимкніть мобільні дані, щоб вірус не міг розсилати повідомлення вашим контактам. Третє. Напишіть у своїх соцмережах попередження: "Від мене можуть приходити підозрілі повідомлення. Не переходьте за посиланням. Мій телефон зламали". Четверте. Почистіть телефон від вірусів. Якщо не вмієте, віднесіть до спеціаліста. Або попросіть дітей чи онуків, хай допоможуть. П'яте. Поміняйте всі паролі. Від банківських додатків, від соцмереж, від пошти. Всі паролі міняємо. Шосте. Після того, як почистили телефон і поміняли паролі, можете розблокувати картки і далі користуватися. Сьоме. Повідомте поліцію. Можна написати заяву в кіберполіцію. Номер гарячої лінії 0800 505 22 04. От така ситуація з цією акцією. Підсумуємо. Реальна акція Ощадбанку «Моя турбота». 40 призів по 5 тисяч щомісяця. Для пенсіонерів з карткою MasterCard. Треба просто користуватися карткою, покупки від 500 гривень. Автоматично берете участь. Діє до 15 березня. Шахрайські схеми. Розсилають повідомлення з посиланнями, підроблені сайти. Просять ввести дані картки, CVV-код. Крадуть гроші. Ніколи не переходьте за посиланнями. Ніколи не вводьте CVV-код. Як захиститися? Не переходити за посиланнями. Перевіряти інформацію на офіційному сайті. Не давати CVV-код. Не спішити. Розповідати літнім людям. Якщо попалися, блокувати картки, відключити інтернет, попередити друзів, почистити телефон, поміняти паролі, повідомити поліцію. Я турбуюся про вас, тому розповідаю це, бо дуже багато людей втрачають гроші на таких схемах. Особливо зараз, коли реально є акція, шахраї цим активно користуються. Тому будьте уважні, перевіряйте інформацію, не спішіть. І якщо щось здається підозрілим, краще не ризикувати. Передайте це відео знайомим пенсіонерам. Покажіть батькам, бабусям, дідусям. Нехай знають, як працює справжня акція і як не попастися на шахраїв. Пишіть у коментарях, чи є у вас картка Ощадбанку, чи берете участь в акції, чи приходили вам підозрілі повідомлення про виграш. Лайк і репост, щоб більше людей знало, бо ця інформація може врятувати чиїсь гроші. До зустрічі!